Ми заключили договори з товариством Лісовіцьке, а товариство Лісовіцьке рішило передати наші майнові і земельні паї інвесторові Лобазюку Володимиру Вікторовичу. І от люди пішли по селі і вирішили зібрати підписи, хто проти того, щоб розірвати, щоб, щоб розірвати договір. І от ми ходили, збирали підписи, а дійшли на вулицю Шумила Руслана Володимировича, і він там підняв одні в хаті конфлікт, ніхто його не зачіпав, у нас конфлікт вийшов, що він мене побив.
Привозь тих свідків сюди.
Говорять різні тепер же вони самі себе захищають
Ні, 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 сюди.
Сюди привезти?
по-різному.
Сюди, сюди, сюди.
Ну я Богу
А що?
Ми тут. І вона нехай буде.
душу винна була. Я
Ну а що, якщо є свідки, що боїться?
На
Що боїться?
Діагнозом?
Якщо я бачив, то і...
З яким діагнозом вас поклали?
легкий струс.
Поч- Ні, ні, почекай, почекай, момент.
Лег...
Якби, якби навіть назвав сукою, то це
Легкий струс мозку.
Мгм. А в які, коли вас забрали до лікарні?
виправдана дія?
Може навіть забити.
Мене забрали, це він мене п'ятого, а коли мені стало
Я, я не кажу, я, я проти того, щоб він зробив.
Ні,
А якби
недобре, я ще зразу, в мене дуже голова боліла.
ні, ні, аби, аби підірвав. То це має бути така реакція?
Ну, треба Вітя, я теж хочу, хочу підписувати і хочу забрати так.
Ну я так випила таблетку, випила ще той корвалмент, думала, що прийде, я ж не знала.
Ну, все оправдано. То він не теж має кричить по-людськи.
Тоді, коли мене було, почало тошніти, я почала рвати, визвали скору, і скора мене ото забрала в лікарню, привезли.
Я попробую.
А скільки було свідків цієї події?
Я навіть навіть не знаю, багато тепер розказую, що бачили, то я знаю тільки ну, дві жінки, три, чотири, п'ять чоловік я знаю, що свідки.
А більше вам не доводилося спілкуватися з людиною, яка вчинила напад на вас?
Ні, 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 не було, не бачила я його.
І до лікарні він теж не приходив до вас?
Ні, ні, нема.
Ні? Ніяким чином не навіщав. А скажіть, будь
Ніяким чином.
Привези Руслана сюди, привези свідків, все разом, от, того подивимося і все разом буде видно, як і що.
Вони різні версії беруть,
Ми, роз, ми
Ні, ну я що
одного.
розуміємо, що він може купити чи щось пообіцяти їм, але нам він
я бачив.
А чу- а жінка, бивший голова колгоспу, він далі затіває ту всю спору, щоб вигнати Шумилу,
нічого не пообіцяє. Майно.
Причому ви знаєте, відки.
стати на його місце.
А що він має?
Другий
То
Слухай,
голова колгоспу.
де він жиє?
показати, а дві квартири в Хмельницькому.
Я не спору, але дитину сукою не можна обзивати.
Не дві.
Нині дівчинка, два, є свідки, є дуже багато.
Ти чув? Ти чув? Які свідки?
Якщо я вам кажу, я вам клянуся.
Так, де за свідками, гайда.
Йди за
Їдьте
Ви засвідчите,
свідками.
їдьте за свідками, за що?
є, є
Ні-ні.
Ну та що?
Саша,
участкові були, виїхали, є міліція.
ласка, будь ласка, міліція виїздила на місце події?
Їздити за ними і син показує, що ми тебе заріжемо, а дочка намахує кулаком.
Виїздила, але далі слідства немає.
Е, Ви побої зняли,
То хіба це правильно?
Зняла, зняла.
зафіксували факт побоїв?
А, люди добрі.
Да?
І в, в Ярмолинцях в
Е, ви родичі, так?
Ні, ми, ми, ми такі самі люди, як
судмедекспорті, і в Городку в травмато, в тре- в травматологічному.
Ми, ми прості люди.
і ми б хотіли,
Мгм. А у вас є заключення на руках?
Мені не дали нічого на руку.
ми б хотіли, щоб от вони
А ви вимагали?
Що, що дотримання
привезли свідків тих сюди.
Я казала, що дайте, але вони кажуть, буде заключення з лікарні, значить, тоді ми вам дамо.
А чого вони бояться? Бо зараз будуть кричати гвалт самі підкуплені. Чого? Чого це?
Ви заяву в міліцію написали про такий факт?
Да.
Дівчинка разом з
Да, а куди саме?
У Городоцький приїхав участковий.
При чому він там не був.
Угу.
Участковий приїхав і то він там зафіксував.
Привези тих, що чули. Котра...
Не беруть свідків, нікого не викликають.
І все хороше.
Угу.
Свідків нікого не викликають.
Угу.
Скажи, пожалуйста, що я в тебе? Майя, скажи, що я в тебе взяла?
А що Наді має бути стид? А що, синочок? Що мамі має бути мої стид?
Зародився конфлікт так. Значить, е- це була п'ятниця, я кажу, це, ну, у нас жнива, обичні жнива і так далі. Але зустрічає мене сусідка, я кажу, да, жінку вона кликала цей. І каже, слухай, цей, кричить, кличить жінку, Майя, Майя, яка це моя дружина, яка. Я кажу, немає, вона десь на городі. О, ти, Русланка, ходять двоє людей і кажуть, і підписують бумаги, що землю, віддай землю, це. А вона каже, якому? Яка на п'ять років Шумило заключила договір. А він каже, Шумило, а хто такий Шумило? Він ніхто. І всі питання. Я розвертаюся, питаю сусіда, каже, він каже, Руслан, ходять, а перед тим нас два, цей, два тижні назад збори були. Збори, збори, зібралися люди, привел, привів я інвестора, з яким я працював, ну так як він мені допомагав. А це привів інвестора, який виступав перед ним десь чотири часа, стояв на трибуні, все-все заговорив, за, за хліб, за, за всі питання, які люди задавали, він все це говорив. Інвестор його Сергій Петрович Лабазюк, інвестор. Переговорили все, зразу на другий день плівки, що зерна не будуть давати. Е, коротше, ну різні, різні, я кажу це. Але собі ходять, що не будемо здавати інвестору, це їхнє запитання. Кожна людина має право що собі хотіти. Я приїхав, ка Марія Іванівна, беру до неї, ка Марія Іванівна. Ви ходите собі по селі? Ходіть. Я ж не перевіряю, що ви пишете, що питаєте. Ну, до мене ще сказати якесь погане слово, мій адрес і так далі. Ну, ну скажіть, ну от ви сьогодні приїхали, а я вас урожаю. І все, розвернувся, поїхав. Через десь хвилин двадцять-тридцять дзвонить дочка, от вона біля нас, яка дзвонить дочці, папа, а що, що це таке? Це? І бачу, і от такий от плаче, я кажу, це, і яка, що, що зробилося? А що це мене Кополова обзиває? Бач, ні, йдемо далі, бо вон ще одна сука сидить, пішли далі. Оце я повторюю слова ці, що от, дочка сказала. Ну от уявіть, якщо ви мама чи батько, яка вам би що зараз робила, розвертайся уважно і давай її шукати. Це дійсно, я її доганяв, вона вуличкою почала втікати. Ця друга, що з нею була, її вона собі сховалась, да, не виходила, бо вона цика. А цей давай, давай втікати. Я її догнав біля Леніна, це, біля бюсту Леніна, яка догнав, і до неї кажуть, і до неї, що, що, що ти робиш? Ти, дитина при чому тут? Ну, ми конфлікт якомусь, так, не так, а дитина тут при чому це? І от такий конфлікт. Я її тако не вдарив, а тако, знаєте, ну, я кажу, візьму і розірву от ваше лице. Ну, ви, ви повірте, коли людина скоражена і, і так далі, ви розумієте? Раз у той момент визиваю міліцію, участкового і сказав наряд міліції, щоб розібралися. Я ж, ви повірте, я ж є директор обраний людьми. Якщо я буду різні інциденти руками і так далі, це, це не потрібно. Я визвав Я визвав міліцію, визвав міліцію, сам визвав міліцію, от ви можете, можете це підтвердити, міліцію. Приїхала оперативна група і, і всіх обходила. От подивіться, яка що з дочкою робить. Зразу дорожка на другий день пішла до бабки яйця качати. Каже, дитина от травмірована, я от не знаю, що ще далі має з дитиною бути. Оце. Вона, це, Копилова, це врачі перезвонили через день, бере в два часа, визиває е, скору помощь з городка, і що, що їй погано робиться. Ну, ця жінка, вона може, це що хоче. Ну, але це таке, хай є компетентний орган, хай роз- хай розглядають. Давай її перевіряти, цей врачі. Перевірили все. Вона каже, напиши, що в мене струс мозку. Це сам головний лікар, о, зараз я вам дам телефон, ви йому подзвоніть або заїдемо, і це все підтвердить.
Добре, а де в неї такі синці взялись на тілі?
На, на чому?
На тілі, на ногах.
А ви спитайте, коли вона обратилася до цього, я кажу, вона не в цей самий день обратилася до, до врачів, а через аж день. Через день. Вона не в цей самий день обратилася, запитайте, вона через день обратилася до, до врачів.
Нащо робити колотечу між всіма людьми? Ти ходиш по вулицях і всяку біліберду розказуєш людям.
Оце, дивіться, це я вибачаюсь.
Ти мені скажи, до котрого я пішла. По третій сотні ти була.
Це в мене головний, головний спеціаліст, я кажу, от, товариство працює.
Пані дочки мої була. Так, і що я сказала?
Це от дивіться, вона не знала, чого яка.
А що ти казала?
Я позвонив просто, що вона прийшла, я кажу, от задайте питання ви піднімаєте за цю жінку.
Розриваєш договор чи не розриваєш, чи рішаєш? Все. А прийшла вернулася і прийшла Марія Іванівна і каже, сусідки, ваша вельможна.
Та ми любого зараз по п'яту йдемо в селі і запитаємо за цю жінку.
Не пла, не пла. Руслана,
Хай би навіть вона як
щоб жінка глупостями загиналася тільки.
І сама випий.
Щоб воно було добре.